Нема часу, певно.
Не было зимы в городах и селах, никогда б не знали мы этой невеселой. И дружила малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы, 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 не петляла бы лыжня, кабы, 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 кабы не было зимы, в этом нет секрета, от жары увяли мы, надоело б лето, и пришла бы к нам метель на денек хотя бы, и снегирь не сел на ель, кабы, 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 и снегирь не сел на ель, кабы, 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 кабы не было зимы, были все печали, даже лучшие умы от жары завяли. На зеленом на лужке ползали как крабы и молили о снежке, кабы, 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 и молили о снежке, кабы, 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 кабы не было зимы, а все время лето, мы б не знали кутерьмы новогодней этой. Не спешил бы Дед Мороз к нам через ухабы, лед на речке б не замерз, кабы, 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 лед на речке б не замерз, кабы, кабы, кабы.
Где мы жили?
Как мы жили?
Улыбаясь
и печалясь,
Мы сегодня
позабыли.
Ночь подходит.
Настає найчарівніша ніч у цьому році – новорічна ніч. У цю ніч герої казкової країни приходять до наших дітей. У цю ніч збуваються усі найпотаємніші, найжаданіші, найфантастичніші мрії. Я, фея ночі, прийшла сьогодні до вас зі своїми друзями, із чарівною маленькою попелюшкою і принцем, щоб привітати вас із Новим роком, побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіху, нехай усі мрії у наступаючому році здійсняться. То чи готові ви зустрітися із героями казок? То подаруємо дітям казку? Подаруємо?
Так.
Подаруємо?
Так.
Тож приготуйтеся, і до вашої уваги ходить гарбуз по городу.
Коло хати край села соняшники розквіта. Які ж гарні вони квіти, сонечка кохані діти.
Подсолнухи, осколки солнечного дня, подсолнуха, любимый, обнимай меня. Растаял сон, в котором были мы одни. Подсолнухи, мне померещились они. Подсолнухи, осколки солнечного дня, подсолнуха, любимый, обнимай меня. Растаял сон, в котором были мы одни. Подсолнухи, мне померещились они. Они.
Метелики над квітами літають, сонечком червонястим грають. Ой, які ж вони смішні, ці комашеньки чудні.
Бджілки невгамовні кружляють, солоденький мед збирають, хоч вони такі малі, та трудівниці чарівні.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, золота на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чита, читара, бджілка чита, читара, бджілка чита, читара, бджілка. Бджілка чита, читара, бджілка чита, читара, бджілка чита, читара, бджілка, бджілка. Бджілка чита, читара, бджілка.